Київ переживає чергову атаку, яка принесла трагічні наслідки. На жаль, станом на четверту ранку у Святошинському районі виявлено загиблого. Загалом по столиці восьмеро постраждалих, серед них одна поранена дитина. Уламки ракет спричинили значні руйнування в різних районах. У Шевченківському в багатоповерхівці палали квартири. Пожежу вже локалізували. У Солом'янському районі уламки впали на 25-поверховий будинок, зруйнувавши фасад та пошкодивши автівки у дворі. Також у Святошинському та Дарницькому районах зафіксовано влучання уламків у житлові будинки. Крім Києва, удару зазнали і Бровари, де влучання сталося у багатоповерхівку, приватні будинки і торгівельний центр. Там троє постраждалих. Загроза триває, не ігноруйте небезпеку.